Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинку на етапі будівництва, село Гатне. Менше кілометра, метрів, може 800-900 від Києва. Асфальтований заїзд, сусіди побудовані. Зараз заводиться газ, вже септик зроблений, робиться отмостка, також робиться забор, це буде входити у вартість. Також буде фасад дороблений. Візуалізацію відправимо вам, планування відправимо, іншу інформацію також відправимо. Тут все також почиститься, прибереться, буде все в гарному стані. Сам будинок 175 метрів квадратних, є гараж, за ним котельня. На першому поверсі є кімната, кухня, вітальня, санвузол, є кухонна кладова, вихід на терасу. А на другому поверсі є вже 4 окремі кімнати, санвузол, балкон. Тут також буде все дороблятися. Зараз я пройду по ділянці, розкажу вам все. Потім вже ми підемо в середину будинку. Ділянка 6 соток. Тут якраз буде отмостка бетонна. Ділянка буде йти плюс-мінус, де ці двері, це розбереться, зрозуміло. І тут буде якраз закінчуватися. Ззаду, давайте так я пройду. Ззаду ділянки є достатньо місця, щоб зробити барбекю зону, басейн. Тут є ще один будинок, 5 метрів іде заїзд і також 6 соток. Ділянка буде йти, якщо ось якраз тут колишок там є, де пісок, якраз де мій палець. І отака буде ділянка йти. Такі 6 соток. Ой, як теплесенько. Так, тут свердловина 57 метрів. Якраз кілочок. І така ділянка, такий задній двір. Є тераса. Тут якраз котельня. І тут отступ є. Все гарно зроблено. Металочерепиця, дах.
Бачите, бетон гарно залитий. Розпочну спочатку по плануванню, розкажу вам все. Вхідна зона. Тут вхідна зона йде. Такий передпокій з шафою. Вікна енергоефективні, 70 профіль. Праворуч є санвузол на першому поверсі. Ліворуч кімната окремо. Сходи, під сходами можна кладовочку зробити. Це вітальня. Вітальня з кухнею. І також є кладовка. І тут гараж з підсобним, з котельнею. З котельнею, так. Така кухня, також з виходом на терасу. Гарний проект, дуже цікаве планування, практичне. Окрема вітальня, також з виходом на терасу. Такий перший поверх. Нагадаю, передпокій, шафа, кімната, санвузол, кухня, вітальня з виходом на терасу з двох боків. У кухні є кладовка, тут іде гараж на одну машину і ще є котельня. Такий перший поверх. Тут можна кладовочку зробити. На другому поверсі. Доробляв би фасад, звісно, але погода не дозволяє, тому зараз отмостки і все інше поступово буде робитися. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді надалі вам показувати такі відео. На другому поверсі 4 спальні, санвузол і вихід на верхню терасу. Можна також зробити 3 спальні і одну кімнату зробити санвузол і гардеробну. Це перша спальня на другому поверсі. Гарні кімнати виходять. Загальний санвузол. Ще одна спальня. Це вже третя спальня з виходом на балкон.
Такий верхня тераса чи балкончик. І такий вид. Повторюся, що планування і візуалізацію я вам відправлю, тому що буде закінчений фасад повністю. Отмостка, забор. Це все буде дороблятися. І остання четверта кімната, вона найбільша. І краще за все зробити головною мастер-спальнею зі своїм балкончиком. Якщо треба зробити санвузол гардеробну, тут отвір і буде санвузол з гардеробною в цьому приміщенні. І ще залишиться одна спальня і друга спальня, і санвузол. А звісно, якщо троє дітей, так, чи четверо, то таке планування ідеальне. Є 5 окремих, нагадаю, кімнат в самому будинку. Тоді всіх запрошуємо на перегляд, будемо раді вам, якщо вам подобається відео, що вам подобається такий будинок, в описі буде точна ціна. Нагадаю, 175 метрів, 6 соток землі, село Гатне. Теремки тут до кілометра, отже, будиночок, там Теремки. Всім гарного дня, до побачення.